Я хочу розказати декілька свідоцтв. Для цього я прочитаю пару місць Священного Писання. 24 голова Притчі з 11 стиха. «Рятуй тих, кого ведуть на смерть, і визволяй приречених, не ухиляйся». 12 стишок. «Якщо скажеш, я того не знав, зрозумій, що Господь знає серця всіх. Той, хто всіх наділив диханням, він все знає, він віддасть кожному за його ділами». І друге місце, перше послання до Коринфян, другої голови із третьої голови. «І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю. Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі і страху, і великому трепеті. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але проявлені духа та сили, що ваша віра була не через людську мудрість, але через Божу силу». І третя голова, 6 стиха. «Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне, і кожен одержить особисту нагороду своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, а ви є Божою нивою, Божою будівлею». Браття і сестри, ці слова дуже сильно мене спонукають, для того, щоб розказати своє свідоцтво, своє життя, як Господь милість являв, як Господь мене спас. В свій час я дуже стремився для того, щоб Бог хрестив мене Духом Святим. І ви знаєте, кожен раз, коли молодь десь виходила проповідувати, мені було якось стидно. Знаєте, що побачиш, що я серед віруючих. І знаєте, я старався, знаєте, не було такої відваги. І я хотів отримати хрещення Духом Святим, але я не міг отримати.
І, знаєте, я вчився і потім працював в Києві, і в мене появився один друг із Вінниці. І він запросив мене для того, щоб я приїхав, і ми мали там таке спілкування і бажання, щоб Бог хрестив мене Духом Святим. І Бог хрестив мене Духом Святим. І ви знаєте, я відчув цю силу. Це не була сила якась людська. Це була сила для того, щоб говорити Слово Боже, проповідувати. Я не мав якоїсь такої мудрості людської, я не знав, знаєте, Слова Божого, але я до цього стремився. Я старався, щоб кожен день хоча б одному чоловікові сказати про Господа, про спасіння. І було такі часи, щоб трьох людей я міг їм сказати про Господа. І ви знаєте, що одного разу вже, коли ми вже поженилися, і ми жили в Ризі, тоді мені потрібно було приїхати додому для того, щоб розчитатися з моєї роботи. Я пам'ятаю, я одного разу їхав в поїзді, і їхала одна група дітей. Це були діти з Білорусії. Це були діти з сімей, які були, знаєте, в них в житті було насилля. І держава так зробила для цих дітей, що вони мали відпочинок. Вони їхали, деякі їхали в Одесу, деякі їхали в Крим, в лагеря, там, щоб відпочити. Це були б, знаєте, такі, я це пізніше взнав, це були нещасні діти. Я побачив, що вони, знаєте, грають карти. Моє серце запалило так, я знаю, що таке є карти. Я в дитинстві грав. Я дуже багато грав в цьому. Не хочеться це згадувати. І різні ігри, в тому числі карти. Но коли я став віруючим, я отримав пізнання, що карти – це є сатанінська ігра. Це є ігра, яка перекручує Бога. Там всі ці, що знаходяться там, ці персонажі, це і перекривлення Бога. Бога Отця і Сина, і Діву Марію. Це є все, знаєте, так сатана зробив, щоб люди, вони мали такий поморочений розум. І знаєте, наскільки я розумів, я підійшов до цих дітей і кажу їм: діти, ви знаєте, що це є неправильно, що ви граєте карти. Тому що за картів дуже багато людей програють. Через карти дуже багато зла, люди втрачають маєтки. І знаєте, я старався їм це пояснити. І старався їм пояснити, що є Бог, якому потрібно служити.
І вже наступив час, вони мене уважно слухали. І я кажу, можливо, ви захочете знати про Бога. І я залишив їм свою адресу. Ви знаєте, пройшло близько 2 років, пише мені одна дівчинка, що дядя Ігор, я знаходилася в тому поїзді. Я не записала вашу адресу, але мені дали. Каже, у мене виникло почуття таке, що я хотіла більше знати про Бога, а ніхто не може мені розказати. В неї на серці була біль, в неї було насилля в сім'ї. Її батько в тюрмі був. Неблагополучна сім'я. А вона каже до мене, а я хочу знати про Бога. Я почав з нею переписуватися. Ми переписувалися з нею довго, я їй об'ясняв писання, все, вона дещо не розуміла, дещо противилася. Я сіяв, я сіяв. Прийшло время, другі люди почали поливати. Вона пішла в музичну школу, там оказалася віруюча сестра. Привела її в собрання, вона стала віруючою. Слава Господу. Там в тому селі вона вийшла заміж, в тому селі зараз образувалася церква, і чоловік, діти, мати її увірувала, сестри. І там образувалася церква. Слава Ісусу! Ви знаєте, коли я це почув, ми приїжджали, я собі так думав, скільки потрібно слів для того, щоб людину переубідити. Скільки потрібно слів? Я собі думав, що потрібно робити якісь такі заходи, знаєте, музика повинна бути, оркестри якісь, чи що то інше, для того, щоб людину убідити, щоб привести його до Господа. Ну я зрозумів, що це все не діє. Апостол Павло каже, що я, коли приходив до вас, то я не впотребляв чоловічеську мудрість. Я був в страху, я не знав. Але, каже, Дух Святий, помазання було. Браття, сестри, сьогодні нам потрібно, да, місії це є хорошо. Бажання служити Богу це хорошо, но потрібно помазання. Помазання від Духа Святого, сила Духа Святого. Слава Богу. Слава Богу, браття, сестри. Ви знаєте, я згадав ще один такий приклад, коли ми вже поженилися і ми вже дали нашого первенця. Я працював пожарником. Я не думав ніколи, що я буду пожарником. Ну так вийшло, що не було ніде піти працювати. Я пішов на пожарну. Ми виїжджали на пожари, все. Я був не старший, я був другорядний, як би сказати, простий пожарник. І тут виникла потреба поставити мене старшим.
А у мене вміння немає. І вони кажуть, ти поїдеш вчитися в Вінницю, ти поїдеш на повищення кваліфікації, в учобову часть, пожарну часть. Ти там повинен вчитися від 3 до 6 місяців для того, щоб набути ці знання. Я кажу, я не можу, в мене жінка беременна, угроза викидиша, і я не можу. Я придумав собі хворобу, що мене почала спина боліти. Я ліг в лікарню. І ви знаєте, що мене спина почала так боліти, що я вже ходити не міг. Ну, до цього вона мене не боліла. Я поділився зі своїм братом двоюрідним. Я кажу, я не знаю, що мені робити. А він тільки увірував, я йому проповідував, і він увірував. Він каже, ти неправильно робиш. Ти повинен їхати. Ти християнин, як ти поступаєш? Я смирився, вже місяць пройшов часу. Я смирився, я приїхав туди. І коли я приїхав, ну я був самий молодший всіх почти. Там були старші чоловіки 30, 40, більше з плюсом років, а мені 24. А вони кажуть, ти місяць не працював, ти місяць посуду не мив, ти поли не мив, ти будеш мити зараз посуду і поли. І я ходжу, вони пішли спати, а я посуду мию, я поли мию і плачу, і кажу, Господі, там в мене дружина, я так переживаю. Не було таких телефонів, такої комунікації, зв'язку. І кажу, Господі, чому я тут? І плачу, і не знаю, як далі. І тут Господь мені наложить на серце проповідувати Слово. Я почав проповідувати Слово. Один хлопчинка покаявся, в нього мати, бабушка була баптистка з Львівської області. Він покаявся і дуже щиро. І ми почали вдвоєм разом проповідувати. У нас зібралася велика група. Потім, оказується, що один брат-баптист там вчився разом з нами. І він нам допомагав, ми зробили групу вивчення Слова Божого. Багато людей почало приходити. Ми почали ходити по всіх кабінетах, ми почали благословляти кожен кабінет. Господі, як прийдуть ці люди, дай їм покаяння сюди. Благослови цю частину, Господі, можливо, хтось з офіцерів захоче бути віруючим. Ви знаєте, багатьох Бог похрестив Духом Святим. Ми їздили в Вінницю на зібрання, там був один такий брат на дому Аркадій, сліпий. Він не бачив, але він мав духовне видіння. Він молився, і Господь похрестив Духом Святим, слава Господу. Ці люди, вони зараз є членами церкви, невіруючі. Мені було дуже прискорбно, що там цей брат, він був з Донецька, він з нами починав, ми проповідували разом. І так в житті буває.
Разом починаємо, а потім хто-то відпав. Я одного разу його застав, що він випивав пиво. З другими не віриш. Я приходжу до нього, кажу: Ніколай, чому ти в цій компанії? Чому ти це? Він каже, ти знаєш, так трудно зараз бути в такій ситуації віруючим. Я дома буду віруючим. Извини меня. Я кажу, я тобі не суддя. Але я знаю, браття і сестри, що Бог постукав до багатьох людей там. Багато люди вони не прийняли хрещення Духом Святим, вони чули Слово Боже. Вони чули Писання. Одного разу до мене дзвонить цей друг Женя, який покаявся, який став жити в Вінниці. Він каже, знаєш, Ігор, що із цієї часті покаявся один чоловік, подполковник. Я кажу, я дуже хотів би, мені дуже радісно, я хотів би дуже з ним зустрітися. І желання боящихся Господь ісполняє, слава Господу. І він приїжджає до нас в церкву Старокостянтинів. Випадково, він був по службі. І він попадає, і я взнаю, що він оттуда. Ми разом мали зібрання і радість, і молитви. Так Господь робить, слава Господу. Простими словами, не потрібно що то велике, що то употребляти. Ми будемо зараз закінчити, браття і сестри, молитвою, будемо представати перед нашим Господом. Ми живемо зараз це останнє время, перед приходом нашого Господа Ісуса Христа. І ворог робить все для того, щоб люди, вони не увірували в Ісуса Христа. Щоб вони не спаслися. Один брат, знаєте, хотів другим проповідувати, розказати, особливо молодіжі, і він почув це слово, де написано, каже, що «Ибо враг ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить». А він каже, ища кому позвонить. Ища кому позвонить. Відводить. Не потрібно сьогодні, щоб бути наркоманом. Не потрібно, щоб для того, щоб чи п'яницею, чи кимось іншим. Тільки відвернути нашу увагу від Христа, від Спасителя нашого. Браття і сестри, Бог все зробив для нашого спасіння, слава Йому. Знаєте, я згадав на закінчення, я скажу один такий випадок, який був один із перших випадків в моєму житті, коли я почав проповідувати. Я їхав із Києва у Вінницю, чи 4 години дороги. Я ходив і проповідував. Один раз я попав на чорних людей. Вони їхали, і я думав, що вони є християни. Тому що тоді, знаєте, дуже було таке евангелізаційний сплеск такий трошки, 85-й рік. І я подумав, що вони знають про Бонки. Я прийшов і кажу їм, ви знаєте Бонки? А вони кажуть, хто це такий? Я кажу, проповідник.
Я кажу, а ви християни? Він каже, ти що? Ми вчимося в університеті, якби ми були віруючі, то хто би нас пустив в Радянський Союз? І почали злословити і злоречити. Але я старався, знаєте, і один раз я їхав, читав Євангелію, і підсів один чоловік. І каже, він був такий, знаєте, такої постави, такий непростий чоловік, з дипломатом кожаним таким, шляпа, все, знаєте, 40 з чимось років, він представительний чоловік. І він каже, що ти читаєш? Я кажу, Новий заповіт, Євангелію. Я кажу, ви коли-небудь читали? Він каже, ніколи не читав і бажання у мене зовсім нема. Я кажу, ну як знаєте. І він почав мене відбивати від віри. Ну, що ти молодий чоловік, в тебе є можливість бути комсомольцем, комуністом, ми нашу країну ми розбудовуємо, все йде вперед, прогрес, все. Я кажу, я не знаю. Знаєте, що в мене батьки, кажу, і мій дідусь, і мої всі родичі сиділи в тюрмі. Багато дуже. З маминої лінії то почти що всі порозводилися. У мене генофонду як такого немає хорошого. У мене ніколи не було, у мене тільки дядя, він вивчився в інституті, всі остальні всі були трактористи і інші таким простим людьми. Я не зможу поступити туди, де ви. Кажу, але я читаю Слово Боже, і це Слово Боже, воно може зробити свою роботу. Я, знаєте, старався, я не пам'ятаю всіх слів, що я йому говорив. І він каже, дай почитати. Я йому дав почитати, і він читав близько години. І коли він вже в Козятині мав виходити, осталося минут 10-15, він дійшов до 9 голови Откровення. Він захотів прочитати Откровення, він каже, а що сказано в Біблії про кінець світу? І він читав. І от дійшов він до цього місця, 9 голова, 9 стихом. «І мала панцири, подібні до залізної броні, і шум її крил, як від колісниць, з великою кількістю людей, які біжать до бою. І має хвости та жала, які, як у скорпіонів, а в тих хвостах їх влада, аби шкодити людям 5 місяців». І слідуючий місце 17 стихом.
Тож таким чином у видінні я побачив коней, і ті, хто сидить на них, мають броню вогненну, і гіацинтову, і сірчану, і голови людей, наче голови левів, а в їхніх уст виходить вогонь, дим і сірка. І від цих трьох кар, від вогню, від диму, від сірки, що виходять з їхніх вуст, загинули третя частина людей. Бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах. Хвости ж вони подібні мали до зміїв, які мають голови і з ними завдають шкоди. І коли він оце мені показує це місце, і на його серці, на його обличчі був такий невимовний жах. Він, знаєте, він перемінився. Я дивлюся, що з ним сталося, я не можу зрозуміти. Він мовчав і потім каже: ти знаєш, я тобі скажу, що це слово мене дуже сильно вразило. Я хочу тобі сказати, що я являюся співробітником одного із підприємств воєнної отраслі, які, як би сказати, чи вони виготовляли зброю, чи практикували зброю. Він каже, я знаю, про що це написано. Я знаю це. Коли я прочитав, це був російський переклад, можливо, він трошки іначий був. Він каже, це сказано про посліднє современне оружие. Ми його розробляємо. Я не маю права тобі це казати, ну це слово, воно мене так вразило. Я мушу тобі це сказати. Каже, в моєму серці є неспокій, я не знаю, що далі мені робити. Каже, дай мені Євангелію, я буду читати. Я кажу, в мене тільки одна. Я йому дав там декілька брошур. Він залишив свій номер телефона. Ми декілька разів з ним дзвонили. Я йому сказав номер церкви в Києві. І більше ми з ним не бачились. Браття і сестри, що я хочу сказати? Я вірю, що цей чоловік, він отримав пізнання істини правди Божої. Тому що таке неможливо, щоб зустрітися і без якого наслідку. Браття і сестри, я ще раз хочу сказати, часом ми думаємо употребляти якісь слова для того, щоб переубедити людину, що вона прийшла до Бога. Багатьох слів не треба. Декілька слів, наповнене Духом Святим, і Бог буде робити свою роботу. Я це зрозумів.
Я хочу також вас завірити в тому і попросити вас, щоб ви сіяли слово, сіяли для спасіння. Сьогодні, як я вже сказав, ворог робить для того, щоб сіяти неприязнь, неправду, заздрість, все те, що робить для розділення. Ми будемо служити як християни для того, щоб ми були різні нації, різні народи, щоб всі ми були в Його царстві. Нехай Господь всіх вас благословить. Нехай Його ім'я буде прославлене навіки. Амінь. Помолимося.